Світер мікс, перший сорт, 3 євро за кілограм, у ящику 20 кілограм. Почнемо з червоного новорічного светрика. Ось. Наступний у нас буде кардиганчик подовжений, в'язаний, зелений світрик під горло, якраз супер на зиму. Більш така легенька водолазка в рубчик. Ще один кардиганчик на гудзичку популярного кольору. Наступним у нас іде теж подовжений як і жіночий, так і чоловічий светрик, теж з в'язкою. Далі, далі, далі. Ще один светрик. Укорочений кроп у квітковий принт. Ще одна водолазочка, тільки більш широким вирізом. Ще одна водолазочка, але іншого кольору. <laughs> Так, далі що в нас? Кофтинка саме звичайно небесного, це який? Блакитного кольору. Та чоловічий батник в бордо. Наступне. Опа, наступне у нас жилеточка в темно-синьому кольорі. Далі ще один кардиганчик, оверсайзний. Опа. Ще одна кофтинка з зав'язкою на шиї, на декольте. Опа. І ще одна з коротким рукавчиком та досить оригінальним горлишком. Наступне. Теж оверсайзна кофтинка. Тоньша порівняно з іншими, без дефектів. О. Ще одна водолазочка, сіренька в рубчик. Та опа. Та
Такий світер.
такий світер.
У нас тут речей дійсно дуже багато.
Таких?
Ну тут, в лотику.
Опа, і ще одна кофтинка, летюча миш з широкими рукавами. І останнє дуже стильовий кардиганчик на осінь саме то.